А все-таки я була права. Продовжується оця погана погода. Це у нас так сьогодні мете сніжком. Дивіться, яка ужас. І так тарабанить. Воно такий мокрий сніг, якщо вже брати. Бачите, як можливо, видно, як вікно. Це все мокрий сніг тарабанить. І ще до весни трошки далеко сьогодні, походу, 19 березня. І хочеться вже чогось весняного. Я навіть почала уже літню кофту пробувала в'язати, знайшла класний візеруночок. Зараз маю роботу ще трішки. І ми з вами ще поговоримо, покажу, розкажу, що до чого. Може, трішки щось приготуємо, може, трішки щось поприбираємо.
І оце я йду в магазин, дивіться, сніг все-таки не перестає падати, але я йду в своєму подаруночку у цих червоних, бачите, черевичках. До речі, вони дуже теплі. Я чомусь думала, що вони більше на весну, а вони таку навіть на єврозиму, тому що на даний момент у нас мінус 2, можливо є, можливо немає. Ну, так показує, але оскільки є калабані і сніг топиться, то не мало бути мінуса. Ну, в будь-якому випадку я, що чесно, мені вони затеплі, так? Але круто, дивіться, боже, калабаньки, вони класні, підошва груба і, відповідно, напевно, і на якийсь морозець вони будуть супер-пупер.
Хочу показати вам проміжний етап. Дивіться, я вже трішечки так пройшлася. Ще не все, це тільки так, знаєте, я б сказала, наброски. <laughs> Але воно буде круто. Покажу вже чисто фініш, як воно буде. Мені здається, що тут біленьким бажано було ще раз пройтися, тому що воно якось так біле пролизується чорне.
Всім привіт ще раз. Також хотіла з вами поділитися, дивіться, купила ось такі морозиво. Не знаю, цей з кокосом, цей, походу, з чим? Снікі. Солена карамель чи що? Цей з манго. І ось цей, оцей з карамелькою. А той з чим? Ну, цей з карамелькою. А цей з чим? Сніки. Що таке сніки взагалі? Цікаво, ну, напевно, що це морозиво, а це морозиво, так? У формі мочі. Будемо пробувати, яке воно є. А цікаво, яка калорійність. Отут 277 на 100 грам. Отут 191, до речі, з манго, 191 на 100 грам. Половину треба рахувати. Отут 343 на 100 грам. Ну, з карамелькою, хто б сумнівався. І кокосовий.
199 на 100 грам. Тобто манговий і кокосовий менше. Ну, це логічно, так? Вони фруктові більше. А отакі снікі і карамельний. Ну, і візьмемо до уваги, що карамельний чомусь йде 60-грамовий, він вроді як більший. А він вроді би як більший, і бачите, він якийсь такий, що ніби як бутерброд. А ці просто як моті, тому, а це ніби як навіть не бутерброд, а макарун. Оці як моті, а це як макарун. Значить, має бути з обох боків печенько, та? <laughs> Макарончики, а всередині морозиво. І ще я бачила таке морозиво у формі бургера. Обов'язково куплю, покажу, розкажу і будемо, звичайно, пробувати і розкажу свої враження, яке воно, що воно і чи варто.
Ну і оскільки на дворі зима, хочеться весняного салату, хочеться вже весни, а хочеться навіть літа. Кофту все-таки буду в'язати, не знаю, вистачить ниток чи ні, але спробую. А поки що у мене такий салатик, це у мене буде просто варене яєчко, у мене буде творог і у мене буде огірочок, помідорка, це все буде заправлено сметанкою. Салат дуже класний, дуже дієтичний, я б так сказала, і навіть для тих, хто худає, хто на дієтах різноманітних, він має місце бути навіть ввечері. Тому зараз я швидесенько такими хаотичними шматками нарізаю. У мене, в принципі, пропорції довільні, у мене 4 яєчка, одна помідорка велика, один огірочок і так творогу на око. Хто любить більш ситніше, можна дати сиру кисломолочного більше, хто любить менш ситніший, можна дати менше. Я сьогодні якась така знесилена, можливо, все від того, що погода, можливо, ну не знаю. Але все-таки потрібно працювати, потрібно щось робити. І я беру себе в руки і все-таки думаю, що було б добре зараз і повечеряти. Ще думаю, можливо, щось додатково зготую, не знаю, чи буде у мене сила показати, оскільки всередині я чисто прям сплю. Але я думаю, що, знаєте, як апетит приходить під час їди, і коли починаєш робити якусь певну роботу, то потім ти її автоматично продовжуєш. Якось воно так. Ми знову з сином почали варіант схуднення трішечки, в тому плані, що він внормовує свою вагу, і я, напевно, теж за одним заходом хочу з вами поділитися. Додала в тренажерному залі ще один
Тренажер на внутрішню сторону бедра, чесно вам скажу, не додавайте. А якщо додавайте, то дуже потрішки, тому що, в принципі, я так розумію, що я могла, я себе не перевантажила, але дуже болить і навіть не знаю, яким чином я піду знову на тренажери. Напевно, піду, але вже буду той тренажер використовувати через раз. Його мені ніби й не дуже треба, але захотілося, тому що зазвичай, знаєте, навіть якщо ноги стрункі, а внутрішня сторона бедра, вона просідає. Як не крути з часом. Тому хочеться щось кращого, хочеться щось такого, хочеться стрункості, хочеться літа, весни, літа, коротких шортів і, напевно, гарно виглядати. Так, щоб відчувати себе впевнено і, звичайно, гарний вигляд стопроцентно додає жінці хорошого настрою і впевненості, як не крути. Навіть якщо ми прагнемо всіх запевнити, що це не головне і що ми на цьому не зациклюємося, все одно підсвідомо ми прагнемо бути красивими, прагнемо подобатись іншим. І це нормально, це жіноча така природа, від цього нікуди не дінешся. І це хороший стимул для жінки. Незалежно від того, які причини ми озвучуємо для себе, все одно ми хочемо і стараємося бути красивими. Так? Чому ж нам додає настрою навіть якась покупка нової речі, якої, по суті, нам, можливо, і не дуже треба. Але це класний момент, якось підняти собі настрій, класний, за мінімум зусиль, скажімо так. Для мене особисто не так, як це правильно сказати, не так важливо там якийсь смаколик чи що, як ось можливість щось зробити для себе. І це круто, це класно. Недавно побачила картинку, що ми навіть не картинку, а відео, що показники, що ми починаємо старіти, це те, що ми там спимо довше, так, лягаємо спати швидше, не сидимо до півночі, а починаємо переходити на правильне харчування, на якісь фізичні вправи, як мінімум робимо зарядку, так? Починаємо більше дбати за власне здоров'я фізичного плану. Ну і, звичайно, за ментальне, оскільки дуже важливо зберігати гармонію, внутрішній спокій, навіть якщо це дуже важко, і не нагромаджувати себе особисто додатковим якимось негативом. Негативу зараз дуже багато, він буквально на кожному кроці, і до нього прям дуже легкий доступ. Відкриваєте інтернет і вам просто пропонують подивитися все те погане, що твориться у нашому світі.
І вже з того, чи ми вибираємо дивитися погане, чи ми вибираємо дивитися хороше, формується теж наш день, наш загальний настрій, загальне самопочуття. І це досить важливо, адже ми все-таки маємо керувати своїми емоціями, а не вони нами. І ми маємо робити вибір, що саме пускати у власне життя, позитив чи негатив. І як саме, ну, негатив повністю не відмежуєш від себе, ми не можемо так зробити, але ми можемо його мінімізувати. Тому, якщо все-таки хочете, щоб ваше життя стало хоч трішечки кращим, почніть з невеличких таких речей. Якось зменшіть кількість негативної інформації, негативний потік, який йде до вас звідусіль. І старайтеся кожного дня шукати якісь плюси і додати чогось приємного, для того, щоб ваші емоції все-таки були більш позитивні, аніж негативні. До речі, щодо даного похудання і тому подібне, все-таки ми, як не крути, але ми, якщо нервуємо, то, ну, наскільки я знаю, гормон кортизол все-таки мішає, заважає нам схуднути. Тому це також одна з причин. Будьте спокійні, будьте щасливі, гарного всім вечора!